Всім привіт! Сьогодні поговоримо про умови військової служби в Данії, яка зарплата у солдат, умови проживання, які умови і як це все виглядає в порівнянні з Україною та Ізраїлем. А також з двадцять шостого року в Данії буде обов'язкова військова служба для жінок також. Про це все я сьогодні вам розповім у відео. Станом на сьогоднішній день, на двадцять п'ятий рік, військова служба в Данії є обов'язковим для всіх чоловіків, які мають данське громадянство і проживають на території Данії, тобто мають тут постійне місце проживання. І хоча всі чоловіки є зобов'язані проходити військову службу, не всіх призивають. Тобто тут є нюанс, про який я зараз вам розповім. Кожного року держава проводить відбір, але проходить службу лише частина тих, кого викликають. Це своєрідна лотерея, не всіх беруть. Якщо раніше це стосувалося тільки чоловіків, то тепер такі самі правила будуть стосуватися і жінок з двадцять шостого року. Тобто з двадцять шостого року або в двадцять шостому році ті дівчата, жінки, хто досягнув віку вісімнадцять років, хто має данське громадянство і проживають постійно на території Данії, вони також будуть військово зобов'язаними, їх також покличуть на призив. Звичайно, знову ж таки, не всіх візьмуть, там буде такий самий принцип лотереї. В Данії ви можете обирати, де саме ви будете проходити військову службу. Ви можете вибирати між проходженням військової служби в армії, військово-морському флоті, повітряних силах або управлінні з надзвичайних ситуацій. Термін служби може бути різним, залежно від обраної військової підготовки. На сьогоднішній день, а я знімаю в двадцять п'ятому році, ось такі ось терміни проходження служби. Там найкоротші чотири місяці, я покажу вам зараз на екрані, залежно від того, де ви проходите військову службу, і найдовше дванадцять місяців. Але з двадцять шостого року, тоді, коли вже буде дійсно це правило, що і жінки на рівні з чоловіками будуть призиватися, то термін мінімальної військової служби також зросте, він буде одинадцять місяців. Тобто мінімальний термін військової служби з двадцять шостого року для чоловіків і жінок в Данії буде одинадцять місяців. А сьогодні термін проходження військової служби ось такий. Армія, військово-морські та повітряні сили, базова підготовка чотири місяці. Військова служба за мобілізацією вісім місяців. Королівська гвардія вісім місяців. Служба на королівському кораблі дев'ять місяців. Агентство з управління надзвичайними ситуаціями дев'ять місяців. Кібервійськова служба десять місяців, кінний ескадрон дванадцять місяців. Після проходження військової служби людина є військово зобов'язана на протязі, і далі інформація дуже різна, залежно від того, звідки я її беру. І беру я її з легальних джерел, що одне, що друге є легальні джерела, якби не чат джі пі ті і не Google.
а першоджерела. І в одному джерелі написано три роки, а в другому джерелі написано п'ять років. Тобто на сьогоднішній день мені, якщо чесно, не зрозуміло, якому саме джерелу вірити, або Міністерство оборони, або сайту, де пояснюються всі юридичні штуки в Данії. Тому, якщо чесно, не знаю, чи три роки, чи п'ять років людина ще вважається військовозобов'язаною після проходження обов'язкової військової служби. Коротше, одне з двох, чи три, чи п'ять років. Під час проходження військової служби солдати отримують зарплатню, також їм оплачується харчування і надаються умови проживання плюс безкоштовний проїзд. Зараз я зачитаю вам, яку саме зарплатню і який розрахунок на харчування отримує військовослужбовий під час проходження служби. Отже, військовозобов'язаний отримує місячну зарплату в розмірі вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто сім датських крон. Це станом на перше квітня двадцять четвертого року, в двадцять п'ятому році там індексація, скоріш за все, трошечки більше. Це до сплати податків і неоподаткованої суми на продукти. Тобто він також отримує неоподатковану суму на продукти, харчування еквівалентної двісті шістдесят три датських крони на календарний день, теж станом на двадцять четвертий рік. Тобто, якщо ви помножите двісті шістдесят три на тридцять, то ви отримаєте, скільки людина отримує в місяць на харчування. І з цього платити податок не потрібно. Крім того, військовозобов'язаний, як військовозобов'язаний, ви також отримуєте житло та безкоштовний громадський транспорт додому та місця служби. Тому фактично, звичайно, зарплатня вона для Данії є дуже маленька. Ці там скільки дев'ять тисяч крон до податку, тому що з цих дев'яти тисяч треба платити податок, але на харчування вам гроші дають, можна харчуватися за ці гроші, у вас безкоштовне проживання, форма і також проїзд. Тобто, фактично, та зарплатня, що вам дають, це на ваші кишенькові якісь витрати, або їх її можна відкладати. Тому, в принципі, в принципі, це непогано. Знову ж таки, якщо виходити з того, що раніше, або на сьогоднішній день, да, в двадцять п'ятому році, мінімальний термін проходження військової служби тільки чотири місяці, то це якби, ну, ви не два роки, не три роки за ці гроші живете, це нормально. Звичайно, якщо вони збільшать до одинадцяти місяців, я не знаю ще, чи будуть вони переглядати якби оцю зарплатню, чи подумають вони, що якщо треба більше місяців всім проходити військову службу, можливо, треба якось піднімати ці зарплатні, не знаю. Але, звичайно, ну, чим довший період, тим вже, можливо, там буде менш комфортно жити з такою зарплатнею. Хоча, коли вам вісімнадцять, там, дев'ятнадцять років, то, в принципі, мені здається, що це достойні умови для проходження військової служби. Тобто вам не потрібно там ці одинадцять місяців, поки ви будете проходити службу, в когось позичати гроші чи голодати. Цієї зарплатні і цих умов, в принципі, вистачає на нормальне існування. Якщо я порівняю умови данських військовослужбовців з українськими під час мирного стану, не зараз, звичайно, то якщо розглядати, от як станом на зараз, що тільки чотири місяці можна було проходити військову службу, то, звичайно, це там в три рази коротше, ніж в Україні, тому що в Україні мінімальний строк проходження військової служби був дванадцять місяців. І зарплатня була шість-вісім тисяч гривень на місяць для цих солдат, то, звичайно, якщо перерахувати там в долари і порівняти з тим, що отримують данські солдати, то це небо і земля. Данські солдати отримують набагато більше під час проходження військової служби, знову ж таки. Але, ну, також так, не можна один до одного порівнювати, тому що ціни в Данії теж вищі. І якщо приймати цю зміну, що тепер в Данії буде одинадцять місяців, то фактично термін проходження служби, він стає майже ідентичний до того, як в Україні, що мінімальне дванадцять місяців. Але якщо я порівняю це з Ізраїлем, то, звичайно, в Ізраїлі термін проходження служби він довший. Наскільки я розумію, там чоловіки проходять два роки вісім місяців, жінки два роки. Оплачується це краще, ніж в Україні, гірше, ніж в Данії, але так виглядає, що Ізраїль більше допомагає потім з працевлаштуванням солдат, з отриманням житла і цього всього. Тобто вони там теж не бідують, хоча от по тому, скільки місяців проходиться служба, то в Ізраїлі це набагато довше. Також велика різниця, як на мене, є в тому, що хоча всі чоловіки в Данії військово зобов'язані, тобто ви живете тут, да, казала вам, ви маєте громадянство і ви живете в Данії, тобто не десь там в Іспанії постійно, то ви, коли вам вісімнадцять років, так чи інакше вам придеться цей номерок тягнути, де ви дізнаєтесь, чи візьмуть вас в армію, чи не візьмуть, да, чи ви вільні, це як лотерея в них відбувається. То в Ізраїлі не так, тому що якщо, наприклад, данець, там, не знаю, з батьками чи сам в шістнадцять років переїхав жити в Іспанію, хоча він має данське громадянство, але він живе в Іспанії на постійному місці проживання, то йому не потрібно проходити військову службу, знову ж таки, наскільки я розумію, в Данії. Він від цього звільняється. А в Ізраїлі не так. Якщо ви маєте громадянство Ізраїля і вам виповнюється вісімнадцять років, і незалежно ви дівчина чи хлопець, то теж неважливо, що ви живете десь в Америці, якщо ви не хочете там платити штраф чи відбувати якесь покарання, то вам потрібно повернутися в Ізраїль і пройти військову службу там.
І різниця в тому, що данцям з якоїсь іншої країни не потрібно приїжджати в Данію, тільки щоб проходити службу. Тобто це не буде їм якось там десь зараховуватися, не буде якогось штрафу чи відповідальності перед державою. А в Ізраїлі буде. Тобто, наскільки я розумію, в Ізраїлі або ти позбуваєшся громадянства, да, відмовляєшся, ти тоді не маєш ізраїльського громадянства, або будь добрий, будь ласка, повертайся в державу і проходь службу. І це теж такий момент, що от я інколи зустрічала в інтернеті, коли люди теж порівнюють, от коли в Ізраїлі, да, з Газою почалися військові дії, і багато солдатів вони поверталися в Ізраїль з різних країн і намагалися там бути люди, які хотіли пристидити типу українців і казати, що от подивіться, от в Ізраїлі всі повертаються, і от вони всі там за Ізраїль пішли воювати, а українці деякі там кудись поїхали, щось спеціально не повертаються. Ну, в Україні просто немає такого положення, що ти от був зобов'язаний повернутися і проходити службу, і якщо там війна, ти маєш повернутися. А в Ізраїлі є, наскільки, знову ж таки, мені відомо, це є, і тому частина, звичайно, тих людей, вони приїжджали, тому що вони хотіли, але частина, я думаю, з тих людей вони приїхали, тому що вони мусили, вони не могли інакше, бо потім, коли, ну, дійде до них справа, то їх як мінімум будуть штрафувати, а як максимум то позбавляти, можливо, волі на деякий час. Враховуючи, яка зараз ситуація у світі нестабільна і з війною, яка, яку розпочала Росія в Україні, то в червні двадцять третього року більшість датського парламенту погодилися з тим, що потрібно збільшити чисельність тих людей, яка призивається кожного року, погодились з тим, що жінки повинні проходити військову службу на рівні з чоловіками, і також погодилися з тим, що потрібно збільшити термін проходження військової служби. Зараз я вам зачитаю слова міністра оборони Данії. Ситуація з безпекою в Європі, на жаль, стає все більш серйозною, і ми повинні враховувати це, коли дивимося на майбутнє оборони. Більш потужний призов, включаючи повну гендерну рівність, повинен сприяти виконанню завдань Збройних сил, національній мобілізації та комплектуванню наших Збройних сил, каже міністр оборони Троельс Лунд Поульсен. Тому уряд зараз представляє пропозицію щодо моделі посиленого призову. Це робиться шляхом продовження строку військової служби до одинадцяти місяців. Військовозобов'язані спочатку проходитимуть п'ять місяців базової підготовки, а в наступні шість місяців проходитимуть оперативну службу та пройдуть додаткову підготовку. Однак це не стосується спеціальних служб, таких як Королівська гвардія та гвардійські гусари, які й надалі матимуть іншу структуру. З двадцять шостого року збільшується кількість призовників в Данії щорічна, і тепер вона складатиме п'ять тисяч призовників на рік. Це збільшення на сімсот людей в порівнянні з чотири тисячі триста, що було, по-моєму, в двадцять третьому чи двадцять четвертому році. І от як відбувається призив? Е, уявімо, да, що п'ять тисяч людей вони повинні призвати щороку. Допустимо, я не знаю, як вони будуть там ділити з двадцять шостого року, чи дві з половиною тисячі хлопців, дві з половиною тисячі жінок, чи не знаю, яка там буде пропорція, неважливо зараз. Є у вас п'ять тисяч людей, кого їм потрібно призвати. А допустимо, молодих людей, кому виповнилось вісімнадцять років, на цей рік буде десять тисяч. Що вони будуть робити? Будуть, типу, давати як номерки, і ти там тянеш, типу, тебе вибрали, не вибрали. Але по їхній, якби, логіці кожен номерок буде мати реальний номер. І вони будуть розподіляти ці номерки по тому, скільки є людей. Тобто це реально лотерея. Якщо п'ять тисяч людей їм треба призвати, а десять тисяч тих, з кого можна призвати, то людина тяне номерок, і там, якщо до п'яти тисяч, наприклад, йому попадається, значить він іде в армію. Якщо п'ять тисяч один, а їм більше не треба, їм треба тільки п'ять тисяч, значить він вільний. От приблизно, да, знову ж таки кажу, це приблизно, приблизно так це відбувається, і тому, хоча ти є військовозобов'язаний, але якщо ти витягнув оцей фрі-білет, то, виходить, тобі служити не потрібно, ти від цього звільняєшся. Отже, який висновок? Військова служба в Данії – це оплачуваний обов'язок, який відтепер буде стосуватися і жінок. Умови проходження військової служби досить комфортні, якщо порівняти, наприклад, з Україною, в тому числі матеріальні, так що людина, яка проходить військову службу, вона, в принципі, може собі дозволити більш-менш нормальне життя, і порядок в армії все-таки є. Якщо десь колись в новинах і говориться про якісь там, не знаю, страшні випадки, побиття, та ні, навіть я за п'ятнадцять років я не пам'ятаю, щоб я бачила якісь дуже страшні новини про те, як жорстоко поводяться в датській армії, щось там з кимось трапилося. Ні, я впевнена, звичайно, що є там всякі історії, і в мене, не знаю, там половина колег, допустимо, на чоловіків, вони в свій час проходили військову службу в Данії, вони задоволені цим, вони дуже пишаються тим, що вони проходили військову службу, але коли ти з ними говориш більш в деталях, то, звичайно, вони визнають, що не всі речі в армії, вони там розумні, і понятно, що якщо в одному місті збирається багато молодих хлопців, то, скоріш за все, там будуть робитися якісь дуже тупі речі також, і там якісь, не знаю, дуже опасні речі. Але прям такого якогось там знущання, такого, про яке ми могли в свій час, коли ще був мирний час в Україні, прочитати, що там відбувається в військових частинах, якась жесть просто, то настільки нема. І якщо вже думати про те, що От зараз і дівчата будуть проходити військову службу, як ми до цього ставимося, або як суспільство до цього ставиться, як я особисто до цього ставлюся, чи хотіла би я, щоб якщо в мене буде дочка, щоб вона проходила військову службу, чи відпустила би я її, чи боялася я би за неї, то особисто за себе можу сказати так, що я би хотіла, щоб мій син, якщо в мене колись буде дочка, то дочка також, щоб вони проходили військову службу в Данії, станом так, як вона є зараз. Але мені не дуже подобається, що підняли мінімальний термін до одинадцяти місяців. Мені було би спокійніше, якщо б це було чотири місяці, а не одинадцять. І мені здається, що стосовно жінок і дівчат проходження військової служби, то все-таки їм ще потрібно попрацювати над тим, щоб батькам було спокійно, да, і самим тим, хто проходить службу, теж було спокійно. От як вони будуть це все на практиці робити, да, як вони будуть включати от дівчат, це жінок, щоб там було безпечно в плані проживання, да, тому що, кажу, зараз, от якщо там багато хлопців в одному місці, молодих хлопців в одному місці, ну, я не знаю, я поважаю там чоловіків, поважаю їх окремо, але я думаю, ніхто не буде зі мною сперечати, що коли багато чоловіків, неважно, молодих, старих чи середнього віку, збираються в одному місці, і там нема жінок, то в них, не знаю, тестостерон чи ще щось зашкалює, і вони поводяться не самим розумним чином. І кажу, це стосується не тільки армії. Е, от, ну, таке поводження. От, уявіть собі, що ви проходите десь е, повз е, будівельний комплекс, або там, там, де проходить будівництво, і там е, двадцять будівників щось роблять. Ну, є велика ймовірність того, що вони зроблять щось тупе, поки ви будете там проходити. Тобто, то саме от стосується, не знаю, проживання в військовій частині. Я не проти, щоб це було, але вони повинні там зробити дисципліну і зробити це так, щоб дівчатам там було безпечно, щоб ніяких дуростей багато там не відбувалося. Тоді мені, наприклад, от як мамі, було би спокійно, щоб моя дочка теж проходила такий, таку службу, тому що я вважаю, що це не зашкодить, що це насправді корисно. Що вони там вчаться? Вони вчаться надавати медичну допомогу, вони мають там уроки фізкультури, вони вміють або вчаться поводитися зі зброєю. Як на мене, це ті речі, які точно не зашкодять, тому що надавати медичну допомогу, ну, це класно вміти, ти не знаєш, яка буде ситуація в тебе в житті. Фізична підготовка – це теж класно, ну, особливо коли ти молодий і здоровий. І поводження зі зброєю, я думаю, що теж має бути частиною е, навиків, тому що не тому, що ти хочеш, не знаю, десь іти воювати, когось вбивати, а для захисту. Це треба робити. Якщо навіть на тебе буде хтось нападати там з пістолетом чи ще з чимось, ти хоча б знаєш, не знаю, як вихватити той пістолет і як його розібрати. Ну, тобто це треба вміти. І я не бачу нічого поганого з тим, щоб дівчата навчилися це робити. Це, знову ж таки, це не означає, що ти пройшов цю службу і ти повинен їхати кудись на Близький Схід воювати по контракту, але я не бачу нічого поганого у тих вміннях, які вони здобувають, поки вони цю службу проходять. І я повторюсь, мені було би спокійніше, звичайно, знати, що це тільки чотири місяці, і там дисципліна, і все нормально. Мені буде гірше знати, що, наприклад, там мій син чи моя дочка будуть десь одинадцять місяців проходити цю службу. Але, в принципі, я не проти цього, особливо враховуючи ті умови, в яких ми сьогодні живемо, в тому світі, да, що відбувається, ви це все прекрасно бачите. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про це, чи згідні ви з тим, що жінки також повинні проходити військову службу, і чи нормально ви вважаєте, що це одинадцять місяців? Коротше, ваші думки на цей рахунок, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде цікаво це почитати. Дякую вам за увагу і, можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!